Виміняй ікону і вильни його. Залутаєш ствол і ікону. Ти думаєш, воно так працює? Ми можемо, в принципі. Ой, не туди. Ми можемо спробувати.
Ну що, згоден?
Тримай ікону.
Добре рішення. Одразу видно, природжений сталкер. В зоні виживає той, кому власні інтереси за чужі дорожче.
Ти ще не знаєш, що тебе чекає далі.
А за ікону не хвилюйся. Тепер вона своє місце знайде.
Нічого ще не виконано. Ікону отдай, заїбав. <laughs> День бабака. <laughs>